За даними департаменту кіберполіції, кожен третій українець стикався з шахрайством в соціальних мережах чи у своїх гаджетах. Одні відправляли шахраїв за російським військовим кораблем, інші просто губилися і втрачали свої гроші. Катерина розповідає, одного разу її вже кидали на гроші. Перейшла з офіційного сайту на підозрілий форум, заплатила кошти і залишилася без них. Утім, отримала натомість важливий досвід. Про обачність слід пам'ятати щоразу в інтернеті, розмірковують наші співрозмовники.
Люди придумують нове, тому ми готові до всього нового. Ну і нема гарантії, що наступного разу нас також обману- обманять. Тому треба бути уважним.
Мені писали, що типа, е, ви щось заборгували, Монобанк, надсилайте гроші. Ну, я заблокував зразу.
Якщо вам зателефонують і попросять, що вас взламали, наприклад, і попросять е, заповітні цифри з вашої банківської картки і ваші дії.
<laughs> Так, думаю, що казати їх не треба вже ж.
Чому?
Тому що це небезпечно.
Фішинг – один із різновидів шахрайства в інтернеті. Мета чорного хакера – отримання незаконного доступу до конфіденційних даних користувачів. дев'яносто шість відсотків фішингових атак припадають на електронну пошту. Аферисти зламують або імітують облікові записи друзів і знайомих, а потім розсилають повідомлення з проханням переказати гроші.
Намагаються отримати доступ іншим шляхом до аккаунта. Е, Вони мають певні дані, там, наприклад, номер телефона, і вони намагаються підбирати, згенерувати пароль, і приходять е, коди авторизації. Е, Таке також іноді трапляється, і вони отримують доступ до особистої інформації, до власних аккаунтів.
Освоїли шахраї і кетфішинг – це створення фейкових облікових записів у соцмережах, наприклад, з пропозиціями роботи. Мета аферистів – обманом змусити користувачів надати свою особисту інформацію. Фахівці радять захистити власну конфіденційність.
Рекомендується використовувати сертифіковані антивіруси для того, щоб що ми, якщо щось закачуємо, десь ми переходимо по посиланням якихось, тому що наш комп'ютер – це така, знаєте, скарбниця, в якій зберігаються всі наші дані. І, відповідно, для того, щоб в цю скарбницю шахрай не потрапив, потрібен гарний захист, такі рукавички, які будуть оберігати це все. Тому антивірус – це якщо, наприклад, комп'ютер. Якщо ми кажемо в рамках телефона, планшета, наприклад, там є блокувальники реклами, там є також антивіруси, є коштовні, є некоштовні. Але в будь-якому випадку, коли людина виходить на простір інтернету, і неважливо, який гаджет, це повинно відбуватися безпечно.
Допоможе захистити дані двофакторна автентифікація. А ще спеціалісти ай ті-сфери радять періодично змінювати паролі до електронної пошти, месенджерів, соціальних мереж та інтернет-банкінгу. І головне, не робити нічого, не обдумавши кожен крок. У психології є навіть термін «рептилія». Це про відділ мозку, який відповідає за прийняття рішень у стресових ситуаціях. Часто люди під час телефонної розмови з нав'язливим додзвонювачем впадають у ступор.
Коли стрес виникає, зв'язки між цими відділами, він порушується. Тобто людина відчуває такий, знаєте, хаос в голові, думки плутаються при стресі, відбувається тривога, страх. І мигдалоподібне тіло, як відділ мозку найстародавніший з цих відділів, він звик брати в таких ситуаціях штурвал на себе. Тобто виникає у людини реакція «бийся», тобто ми починаємо з шахраєм е, якісь агресивні дії, так? Е, тікати, насправді це ще пощастить, якщо ви втічете, тому що з маніпуляторами краще не, не сконтактувати взагалі. Е, підкоритись або взагалі завмерти.
У такому стані можна наробити купу помилок, але у психологів є дієві поради.
Найважливіше і найскладніше – це зробити паузу, почекати, при можливості дихати. Ось є така техніка дихальна вправа, називається квадратне дихання. Наприклад, ми можемо чотири секунди вдих, чотири секунди затримка вдоху і чотири секунди видих. Ось після таких циклів, п'ять-шість циклів, ви вже будете відчувати деякий спокій. Коли ви спокійні, мигдалоподібне тіло, воно вже стає менш агресивним, менш агресивно впливає на вашу поведінку. І ви більш холодно спілкуєтесь вже з маніпулятором, і ви вже знаєте, чого ви хочете.
Разом із психологами реконструюємо ситуацію. Телефонують нібито з банку. Служба безпеки повідомляє, що з рахунку Артура хтось знімає гроші. Просять назвати цифри на його банківській картці.
Знаєте, мене завірили, що цю особисту інформацію я не буду надавати, навіть якщо мене запитають, а працівники банку насправді не запитують такі запитання. Тому, вибачте, мене це не цікавить. Я змушу припинити розмову з вами.
Припустимо, у вас так не вийшло, і рептилія повністю захопила ваш мозок. Ви нервуєтесь і починаєте агресувати. Психолог каже, час вдатися до хитрощів.
Я пораджусь, я погукаю друга, пораджусь, або батьків, родичів. І зараз я його погукаю, він прийде і скаже свою думку по цьому приводу. А, а шахрай в цей момент, він не зможе маніпулювати третьою особою, так? І він буде вже сам нервувати, він вже не буде відчувати, що він контролює ситуацію, тому що ви порушили його структуру взаємодії з вами.
Якщо після спілкування з аферистом ви відчуєте напругу і роздратування, візьміть простий аркуш і запишіть усі негативні емоції і думки. Але не оцінюйте себе і не критикуйте свою поведінку. Психолог запевняє, стане легше.
Ми внесли їх в рамки, ми їх записали, ми їх бачимо. Тобто цей страх вже не такий великий. Ми, ми читаємо і думаємо, Це не зовсім те, що варте уваги моєї.
Є кілька критеріїв, за якими можна розпізнати шахрайство. Зловмисники в інтернеті припускаються граматичних або орфографічних помилок, а ще нагнітають відчуття терміновості, пропонують надто вигідні умови, наприклад, як на одному з сайтів, де відбувається купівля-продаж товарів.
Коли вас просять, наприклад, після спілкування на O L X перейти в там месенджери, в Telegram або Viber і кажуть, що ми хочемо там придбати ваш товар, то це ну, дев'яносто відсотків, що це шахраї. Я раджу спілкуватися виключно в мережі O L X або інші будь-які, в які ви знаходитесь, нікуди не переходити ні за якими посиланнями.
Адвокатка обурюється, шахраї останнім часом зовсім знахабніли. Розповідає, на її електронну адресу надходять розсилки нібито з судів про припинення чи поновлення кримінальних справ щодо її клієнтів.
Приходила розсилка нібито з судів про те, що ухвалено там щодо вас рішення. Ну, те, що я адвокат, я одразу мене це насторожує, тому що я розумію, в які додатки може прийти мені судове рішення, в які ні. Але люди деякі починають відкривати, переходити, думають, що по ним якась справа заведена, і потім зламується їхній аккаунт або електронна пошта.
Якщо ви не впевнені у тому, що сайт справжній, спеціалісти радять перевірити електронну адресу та вивчити посилання у листі, а також поцікавитись сертифікатом безпеки сайту, дізнатися, ким і коли він був зареєстрований. Не буде зайвим і вивчення юридичних даних компанії. Новий вид шахрайства з'явився в Телеграмі. Хакери надсилають користувачам фішингові посилання, замасковані під подарунок у вигляді преміум-версії програми.
Мені писали особисті повідомлення в Телеграмі, просили зайняти кошти. Там була така немаленька сума. Ви знаєте, що я зробив? Я навіть не не відповів. Я просто проігнорував і видалив його і заблокував з аккаунту. Ось. І це, якщо це в Телеграмі, якщо це в телефоні, це легко зробити. Але якщо до вас вже прийшли, то це вже інше питання. Треба, як же я вже сказав, асертивно поводити, відстояти свою думку, але твердо, але ввічливо сказати, мені це не цікаво.
Тим, хто зазнав атаки з боку шахраїв, треба звернутися за допомогою до правоохоронців.
Це можна зробити в будь-який час, зателефонувавши на лінію сто два або звернутися до найближчого відділення поліції. Також ви можете надіслати своє електронне звернення на офіційний сайт кіберполіції. Під час звернення рекомендуємо вам надати чеки, квитанції або виписки з банківських установ про рух коштів. Також потрібна інформація стосовно мобільних телефонів або банківських рахунків, які використовували шахраї.
За словами правоохоронця, своєчасне звернення дозволить відпрацювати інформацію по гарячих слідах. Якщо аферист буде знайдений, на нього чекатиме суворе покарання.
За вчинення шахрайства передбачено статтею сто дев'яностою Кримінального кодексу України. Е, Санкція статті передбачає Позбавлення волі на срок від трьох до дванадцяти років.
Ігор Кононенко, Олексій Правицький, Олексій Васильченко, Єлизавета Гусак. Постфактум.